Рано раночок, ми вже в селі Немиринці. Тут така красота, вам не передати. Приїхали на запрошення отця Віктора Сірби. Вчора він гарно попрацював, зібрав для нас і моркву, і картоплю, і вантаж великий, сам не може привезти, тому ми вже зранку тут, на 9:30 має бути служба. Дякую всім немиринчанам, які долучились до збору. Зараз вам все покажемо і розкажемо.
2 дні роботи.
Ну, сьогодні і завтра переробимо якраз. Це вже наші 2 дні роботи.
Ви знаєте, сьогодні не дарма ми сьогодні зібралися і не дарма я попросив, щоб ви приїхали. Якщо мені не зраджує пам'ять, у 2014 році від того часу, коли 242 дні захищали воїни Донецький аеропорт, кіборги наші. Багато з них загинуло, і серед них є навіть моїх пару знайомих. Тому я хочу попросити всіх присутніх, давайте помолимо за їхній спокій, за тих, хто боронив Донецький аеропорт, надіючись, що з внутрішньої України буде більше підтримка, те, що ми зараз маємо всі разом робити. Нема різниці, ким ти являєшся, чи священником православним, чи волонтером, чи механізатором. Взагалі ми маємо допомагати їм.
Бог наш завжди і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, ім'я Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, ми молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи.
Ще молимося за наших братів і сестер, які захищали Донецький аеропорт, за наших славних кіборгів, за загиблого кіборга Сергія, загиблого кіборга Івана, загиблого кіборга Володимира, загиблого кіборга Олександра. І за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної, щоб Господь учинив душі їх, наших воїнів, там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення провин їх у Христа Царя і Бога нашого просимо.
Я вам подяка від нашого колективу, який називається «Милосердя». Наші дівчатка, вони теж невтомні, більше 70 сіток плетуть, є люди, які подушечки шиють. В общем, слава Богу, що люди трудяться. Слава в небо подивитися, скажете: «Донбас, ми тебе любимо».
Да я завжди так кажу.
Ось у мене є там двоє священників, які загинули з наших.